Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю весь побожний український народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над російським агресором і усяким ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо українське, пошли ангела Твого на зміцнення захисників і захисниць народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир справедливий утверди, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє, а тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини в день праведної Твоєї відплати, подай вінці нетління, бо Твоя є влада і царство, і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Владою.
Премудрість.
Бо під Твоєю державою завжди охорону маючи, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Владику і Отця нашого, Епіфанія, блаженнішого.